Далі, що сталося з сталінським режимом, чому він почав ці репресії? Ну, тут є інші, тут вже немає в цих картонках. Там просто колосально, колосально вони знищили білоруську інтелігенцію, в тому числі комуністичну білоруську інтелігенцію. Чому вони так робили? От мені здається, от моя особиста точка зору, що десь з 27-го року, ну, коли ця воєнна тривога почалася, особливо Маньчжурія, це коли ці речі, коли Сталін став готуватись до нової війни, він зрозумів, що це моя, якби, я потім розкажу, з ким це пов'язано, що ці гасла світової революції, інтернаціоналізм, ліві ці всі ідеї, воно якось людям не заходить.
Угу.
Треба в щось проще.
В смислі, якщо їх мобілізовувати на війну якусь, то...
Не мобілізуються маси. О.
Угу.
І треба якби на щось простіше перейти, в щось простіше ще це все обгорнути. От. А давайте всі от імперські, типа Невський, от, цар.
Ну, наші герої, Богдан Хмельницький, там.
Да, давайте все обгорнемо. І воно якби було зв'язано з російським пантеоном. Це все було більш зв'язано з російським пантеоном. Але так як це російський пантеон, і це певна така русоцентричність, то виникає питання, що зробити за цими українцями та білорусами інтелігенцією? Вони ж якби виходить, що вони пропаганду не туди ведуть. І от вони залежали. І він їх рішив з ними так, як він вмів рішати.